Вітаю, друзі! Україна може оголосити дефолт, адже країна не змогла домовитись про реструктуризацію 2,6 мільярдів наявного боргу. Про це повідомляють світові ЗМІ, посилаючись на Мінфін України. В травні Україна має виплатити 600 мільйонів доларів за цінними паперами, прив'язаними до ВВП. Є час до кінця травня, щоб домогтись угоди з інвесторами. Мінфін України підтверджує, що не зміг домовитися з інвесторами щодо виплат 600 мільйонів доларів боргів у травні. Київ вважає, що варанти, прив'язані до зростання ВВП, були створені для економічної реальності, якої вже не існує. Оскільки помірне зростання ВВП України в 2023 році не свідчить про економічне процвітання, це лише тендітне відновлення після майже 30% падіння, спричиненого повномасштабною війною Росії проти України. Ці інструменти не повинні перешкодити нашому відновленню. Наша мета – знайти справедливе та комплексне вирішення цього питання. Йдеться в повідомленні Міністерства фінансів. Мінфін запропонував власникам варантів близько 30% ВВП варіанти обміняти їх на додатковий випуск єврооблігацій, випущених в рамках реструктуризації в 2024 році, або змінити умови випуску ВВП варантів, скасувавши виплати за 2025-2028 роки та продовжити можливість їх випуску скасування до травня 2029 року. Власники варантів у відповідь запропонували Україні заплатити 75% платежу та випустити нові облігації, від чого Україна відмовилась та має намір продовжувати перемовини. Отже, реальність дефолту на вулиці, а в головах у спікера парламента цього хмельницького хряка Русіка Стефанчука повні супермаркети. Колапс фінансовий, неспроможність платити за борги. За всю історію України такої загрози ще не було. А він каже, та все ж зашибісь.
У супермаркетах повно їжі. Так і згадується класик, колишній міністр соцполітики Андрій Рева, який сказав: багато жерете. Це, мабуть, діагноз для Русіка Стефанчука. Точно багато жере. Очі завидющі. Насправді жартувалося б, жартувалося б, але загроза дефолту реальна. А в часі війни, в часі, коли країна живе в кредит, це фактично самогубство, оголошення дефолту. Ніхто не дасть і нічим не допоможе. Плюс до того, всі ці партнери перелякані, грошей давати ніхто не бажає, з Америкою проблеми. Ми ж Трампа нах посилаємо. Ну, я маю на увазі Володимира Зеленського і його зелених гнид. Ну, посилають і посилають, от допосилалися. Фінансовий колапс на дворі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.